Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою і добра Україні! Сьогодні ми будемо випробовувати ендоскоп. Доцільність його використання на пасіці. Чи він нам щось буде в пригоді стане, чи не стане. Ендоскоп у нас китайський, самий простенький. Ціна від трьохсот до чотирьохсот гривень. Подивимося наші бджолосім'ї двома варіантами: через нижній льоток і через льоток в буферному корпусі. До нашого ендоскопа для зручності використання прикріпили ізолентою дротик, вигнутий доверху, так як пробували з насадкою зеркальцем, дуже погане зображення виходить. Зараз подивимося так, що в нас буде виходити. Так будемо оглядати наші сім'ї. Пішов у нас запис. Дивимося, пасіка, пасіка показує. Так, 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 так. Настроїтися. Отак показує. Дивимося, сім'я номер сорок один. Підсвітка включена. Дивимося, що в нас буде показувати. Так, що ми бачимо? Бачимо пчілок. Так, і тепер нам треба... О, щось бачимо рамки. Але дуже погана якість. Низ рамок бачимо, більше нічого ми не бачимо. Дуже слабенька підсвітка. Сім'я в нас номер один. Попробуємо подивитися через буферний корпус. Так, заходимо. Так, бачимо пчілок. Бачимо пчілок, які сидять на рамках. Через льоток було гірше. У нас видно. Того, що виходить в нас велика відстань. Видно, пчілки гарно сидять. Видно запечатаний мед.
Так. Так. Е, через льоток у нас гірше видно було, того що в нас виходить буферний корпус і відстань до рамок значно більша. Якщо дивимося через е, льоток в буферному корпусі, яр, е, е, краще, набагато краще видно. Е, е, ще трошки підрегулювати, і я думаю, можна буде застосовувати. Давай ще подивимося днище, що робиться в нас на днищі. На днищі ми бачимо кількість підмору і воскову кришку. Туди далі днище чисте. Так. І ще раз подивимося вверх. Пчілки сидять. Ну і що скажу по результатам свою думку по результатах огляду сімей ендоскопом, простеньким китайським. На мою думку, швидше подивитися сім'ю зверху зимою, ніж мучитися з ним, дивитися знизу. Якщо пчоли сидять знизу, буде видно пчіл. Якщо пчоли піднялися вверх, нічого не побачите, крім низу рамок, і можна повернути, подивитися підмор на дні днища. Недоліки ще в його які. Незручний, того, що треба робити кріплення якесь так, щоб було надійніше. Далі. Розйом дуже погано фіксується в телефоні, постійно його вибиває. Це, звісно, моя думка. Ну, дуже багато заморочок в його використанні. Якщо е, купувати, може доцільніше купувати дорожчі, краще, щоб було е, лучше розширення камери, щоб було е, е, краще все видно. Е, цей простенький, ну так собі, погратися, можна сказати.
Все на цьому. Буду закінчувати наш такий коротенький огляд. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, ставте палець вверх. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Все буде Україна!